В Івано-Франківську не знають, куди складувати опале листя. Осінь у розпалі, і клопотів лише додалося. Раніше міська влада зобов'язала комунальників вивозити листопад на міське кладовище. Втім, підрядники, котрі слідкують за чистотою міських дворів, викидають його у звичайні сміттярки для Т П В. Комунальники нарікають, сухе листя не можна класифікувати як тверді побутові відходи. Відтак просять міську владу заборонити захаращення ними контейнерних майданчиків.
Визначити тимчасові місця складування опалого листя і гілок, щоб унеможливити попадання туди інших побутових та негабаритних відходів. В даній ситуації листя на майданчиках настільки перемішане, що вроді влада хоче допомогти нам, щоб ми возили на Чукалівку, на кладовище. Ну, там же неможливо, його треба сортувати.
Всі організації, які займаються обслуговуванням прибудинкових територій, гілки, листя з прибудинкової території збирають на тракторний причеп або автомобіль, кожен виконавець має свій транспорт, везуть на відстань п'ятдесят-сто п'ятдесят метрів і висипають біля контейнерного майданчика. Тобто проблема є. Я не кажу, що вона зараз один день вирішиться.
Однак в Івано-Франківській мерії вважають, перевізники дещо перебільшують проблеми, які наразі постали перед ними. Це звичне сезонне явище. Відтак необхідно, аби кожен якісно виконував обов'язки, які на нього покладені.
Самі перевізники, ну, чомусь не зацікавлені в тому, щоб відлагодити дану ситуацію, а пробують перевалити проблеми свої на когось іншого. Дивимося, наприклад, інших міст. В інших містах буває і так, що перевізник і прибирає, і вивозить, і так далі.
Наразі питання, куди і хто має складувати опале листя, залишається відкритим. Не виключено, що до остаточного висновку сторони дійдуть на розширеній нараді за участю чиновників, перевізників і представників підрядних організацій. Іларіон Іваненко, Михайло Березень, Андрій Шкварла. Новини на вежі.